Привіт, мої дорогенькі! Це відео присвячую тим, у кого ну взагалі не йде початок. Тобто ви вже спробували запропоновані мною вправи, так, класичні варіанти. Можливо, спробували навіть запрограмувати, закодувати ваш маятник, передивилися відео початківцям, у яких не виходить, подивилися відео про ауру, щоб краще зрозуміли. Не виходить, так? Руки не опускаємо. Все добре. Ця вправа зараз буде для вас. Я пропоную вам взяти так, один, два, три, чотири, п'ять, шість невеличких листочків для того, щоб намалювати ось такий хрестик, ось таку доріжку і дві спіральки закручені в різну сторону. Також написати відповідь так і плюсик, тобто щось позитивне, і відповідь ні, і маленький мінус, тобто щось негативне. Далі берете ваш маятник. І перша вправа буде з доріжкою. Що треба буде зробити? Налаштуватись, підготуватись, комфортно сісти і взагалі ні про що не думати. Тобто ніякого наміру, нічого. Ви просто тримаєте маятник над цією доріжкою, перебуваючи у стані такому простому, медитативно-молитвенному, спокійному, нейтральному. Ви нічого не робите, повторюсь, ви просто тримаєте маятник і дивитесь, що він робить. У даному випадку він слідкує за тим, куди йде доріжка. Ану, ставлюсь посерединці, що він буде робити. Головне, чекаєте сталий рух, так? Тобто зразу не зупиняйтеся, хай він розкачується, хай він відчує цей рух. Я положила спочатку горизонтально, він йшов по горизонталі, тепер вертикально він йде по вертикалі. Я нічого не роблю, я йому нічого не кажу, взагалі нічого не відбувається, я просто сижу. А тепер давайте покладемо по діагоналі, ставлю посередині, що буде робитися.
Бачите, в мене шукає, шукає, думає, що робити. Пошукав, налаштувався, пішов по діагоналі. Так, а, ось він розкатався. Дивіться, у вас може бути оцей рух. У мене так, він гарно розкачується, якщо я залишуся, він буде отако літати. У вас цей рух може бути отакий ледь-ледь помітний, там мізерний, мікрорух. Це не страшно, головне, щоб він був. Добре? Це робота з першим папірчиком. Робота з другим папірчиком. Намалювали наше роздоріжжя, поставили просто посередині. І нічого не робите, чекаєте, що буде робити маятник. Маятник шукає. По суті, він не знає, куди йому йти і що йому робити. А давайте ми його трошки змістимо від перехрестя. Що буде? Дивіться, він іде по горизонталі. Тобто йому відома і зрозуміла дорога, що йому робити. А якщо його знову посередині поставлю, що буде? Шукає. От, наприклад, так в мене на ліву сторону крутиться, це пошук. А тепер давайте поставимо трошки вище. Що буде? Шукає, налаштовується. Все, пішов рух по вертикалі. Я чекаю, щоб рух став сталий. Рух сталий і зрозумілий. Пішов розкачуватися. Так, це ви попрацювали з вертикаллю і з горизонталлю. Тепер нас цікавить спіралька. Намалювали легесеньку спіральку, поставили вашу ручку і дивитеся, що буде робити маятник. Що він робить? Ну, в мене він реагує, в принципі, вже дуже швидко і миттєво, і розкачується, і йде по намальованим колам. Вам, можливо, прийдеться трошки посидіти, але смисл ви зрозуміли. Правда? А тепер давайте візьмемо спіраль, яка закручена в іншу сторону.
Даємо час налаштуватися. Ну, він вже, в принципі, пішов. Все, пішов. Пішов в іншу сторону. Дивіться, в мене так рухи досить такі об'ємні. У вас цей рух може бути отакий там маніпусінький. Це не страшно, головне, щоб він був. Якщо він є, і ви його побачили, який він, беремо листочок, на якому написано так і плюсик. Нічого, ще раз кажу, нічого не говоримо нашому маятнику. Дивимося, хай він налаштовується, що він буде робити. Так, в мене шукає, щось там шукає, все, пішла відповідь. Оце моя відповідь так. І він її показує. Те, що я вважаю для мене позитивне, хороше, правильне або відповідь так. А що буде, коли я покладу листочок з відповіддю ні і мінусом? Ведеться пошук, налаштування маятника. Все, пішло по горизонталі. І це моя відповідь ні. І чекайте, гарно чекайте, поки рух буде сталий. Так, спочатку ви маятник натренували, а потім він вам сам, власне, і показав, яка відповідь так, а яка відповідь ні. А що робити, якщо, наприклад, не зрозуміло? Та, не зрозуміло, бо він все ж таки не рухається. Ну, може ж бути таке, правда? Ви повторюєте цю вправу декілька разів, але немає результату. То що ви можете зробити? Вибрати з оцих всіх запропонованих рухів, так, який вам подобається. Ну, наприклад, оцей вам подобається. Ось в мене ось такий, так, це відповідь ні, а ось так, це відповідь е, так. Ви вирішили, що ви хочете, щоб ось так була відповідь так. Ви накладаєте одне на одне. Так, плюсик. Навіть не так краще зробити, а ось так. О, вам видно, правда? І ставите маятник. І тут уже даєте намір. Це моя відповідь так. Я програмую мій маятник на відповідь так. Це моя відповідь так. І сидите так декілька хвилин.
Програмуйте. Головне, щоб він рухався. Ви йому пояснюєте, розказуєте, програмуєте. Але будьте повністю в цьому процесі. Потім так само робите з відповіддю «ні». Наприклад, відповідь «ні» і горизонтально, так? Ставите посерединці і кажете, це моя відповідь «ні», це моя відповідь «ні», це моя відповідь «ні», це моя відповідь «ні». Домовляйтеся з ним, програмуйте, кодуйте. Головне, щоб воно спрацювало, так? Потім ви побачили, навіть якщо, ще раз повторюсь, цей рух ось такий, так, стоп, маніпусінький, там геть отакий мізерний, мізерний, але він є. Головне, щоб був рух і щоб він вам, як спостерігачу, був зрозумілий. Коли ви зрозуміли, що є запрограмовано, зрозуміла відповідь, переходимо до стандартних питань, так? Наприклад, давайте кладемо так, а тут кладемо ні. Ага, не дуже то й видно, щоб вони одне одного не, це, не торкалися. Ось так. Так. Мене звати Тетяна, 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 мене звати Тетяна. Ну, воно мені зразу показує так, так? Тобто ви можете йти над кожною відповіддю. Ви можете намалювати діаграму, так, як у нас початково на так чи ні, щоб воно вибирало зразу на діаграмі. Або просто він вже показує ваш код, так? Тобто, у мене, бачите, зразу пішло на код. Тобто, мене звати Тетяна, мене звати Тетяна, і пішов мій код на так. Ну, звичайно, у мене він реагує швидко, тому, тому не можу якби, та, показати якісь інші рухи. А, наприклад, так, хай налаштується на ні. А, наприклад, мене звати Катерина, мене звати Катерина, ні. І зразу пішло ні. Тобто ви декілька... О, отак буде правильно, точно. Тобто ви берете декілька неправильних, наприклад, відповідей, да, ті, що на ні, наприклад. Мені п'ять років, мені п'ять років, мені п'ять років, ні. Я живу Наприклад, в Криму, я живу в Криму зараз, я в Криму живу? Ні. Я, наприклад, я риби по знаку зодіаку, я риби? Ні. І отак робите, щоб ваш маятник відповідав вам чітко ні на ті питання, які ви точно знаєте, що це ні. Щоб він налаштувався, щоб був еталон. Потім так само робите так, тільки вже ж правильні відповіді так, щоб у вас пішла оця дія. Навіть, повторюсь, якщо це буде мізерний-примізерний рух. Головне, щоб він був. І тільки після того, як вам вже ясно, яка відповідь так, а яка відповідь ні, ви вже йдете далі. Переходите до опрацювання діаграми, списку, певних питань, які ви більш-менш знаєте відповідь, або можете миттєво перевірити. І тільки коли вже у вас вже точно ви знаєте, як у вас працює інструмент, переходите на ті варіанти, коли ви не знаєте відповідь і не можете її перевірити. Це все є вже в головному списку відтворення. Початок роботи з біолокацією. Я щиро сподіваюся, що ця вправа вам надзвичайно буде корисною, допоможе і нарешті зрушить з місця ваш маятник. Принаймні, рух маятника стане зрозумілим і чітким, і ви зможете або його побачити, або запрограмувати. Удачі вам! І напишіть мені, будь ласка, чи вийшло. Я буду думати про інші варіанти, <laughs> якщо не вийшло. Ну, я думаю, що вже має піти, реально має піти. Головне, щоб ви тренувалися. Ось так. Гарного вам дня, чудових вихідних чи тижня, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Я вам бажаю наснаги, бо на практику вона потрібна, звичайно, гарного настрою, ноль стресу, все робимо в задоволення. І, звичайно, чудового вам часу з вашим інструментом. Бувайте! Авах!